Деталі у випуску. Троє людей загинуло у результаті ДТП на залізничному переїзді селища Власівка Світловодського району. Там тепловоз розтрощив пасажирський мікроавтобус. Маршрутка виїхала на залізничний переїзд на заборонений сигнал світлофора. На момент зіткнення у салоні автомобіля, окрім водія, знаходилося 10 пасажирів. З них троє загинуло, ще троє отримали травми. Причини трагедії з'ясовували наші журналісти.
Наразі двох постраждалих виходжують світловодські лікарі. Зараз їх стан стабільний, однак із журналістами потерпілі спілкуватися не хочуть. За них це роблять медики.
Одному оказана амбулаторная помощь, двое госпитализированы в соматическое отделение и один пострадавший в крайне тяжелом состоянии госпитализирован в отделение реанимации. Травма, несовместимая с жизнью, через 3 часа, несмотря на проводимое лечение, констатирована смерть. У оставшихся двух больных состояние средней тяжести.
Причина аварії – недбалість водія. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Водієві загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі.
Дана подія трапилася з вини водія, так як він не помітив світлофорного об'єкта, проігнорував вимоги знаку 2.2 та здійснив рух на забороняючий сигнал світлофора. Водія даного мікроавтобуса затримали, ведеться досудове розслідування, з'ясовуються обставини даної події.
А він визнає свою провину?
Так.
Маршрутчики спілкуватися із журналістами не бажають, а водії легковиків погоджуються із головною версією і зазначають, ДТП тут трапляються регулярно.
Неуважність водіїв, просто я в цьому розцінюю тільки так. Водій, знак стоїть, він повинен зупинитися, роздивитися з усіх сторін. Не дивлячись, є сигнал, нема, все-таки підождати, витримати, є правила руху, аж потім рухатися.
Тут не складно рухатися, я не знаю. Ну, а ДТП часто буває.
В чому проблема?
Це в водителях в чому проблема.
Питання про те, щоб обладнати переїзд шлагбаумом, представники ДАІ відносять до компетенції залізничників. Від них почути відповідь не вдалося.
Не отвечу, потому что в прессу я не имею права не давать никакой информации.
Паралельно із основною версією з'явилася інформація про те, що цей мікроавтобус не мав бути на цьому маршруті. У ДАІ ж говорять, із документами у водія все гаразд.
Так, всі документи в наявності, і маршрут, все погоджено.
Дарина Романська, Яна Пісарєва, Микола Головко. День за днем.